Вітаю, друзі! Тендер на 14 мільярдів гривень під час війни. Київська міська влада, Кабінет міністрів хочуть розпиляти ці кошти на добудові метро на Виноградар. До цього 8 мільярдів було вкрадено Фуксом і Хомутинником підконтрольній їм структурі. Отже, хто і як та під чиїм прикриттям хоче розпиляти ці 14 мільярдів? КП «Київський метрополітен» оголосило тендер на продовження робіт з будівництва Сирецько-Печерської лінії в бік житлового масиву Виноградар. За результатами проведеної держекспертизи та на підставі отриманого позитивного експертного звіту, очікувана вартість закупівлі становить майже 14 мільярдів гривень. Прийом пропозицій триває, увага, до 28 травня, тобто декілька днів залишилось 2024 року, 3 дні. В грудні 2023 року Київський метрополітен в судовому порядку розірвав договір з акціонерним товариством «Київметробуд», через яке було вкрадено 4 мільярди бюджетних гривень. Зараз є два підприємства, які претендують на те, щоб виграти цей тендер. ПРАТ «Метробуд» та група компанії «Автострада». В чому між ними різниця? В ПРАТ «Метробуді» працюють колишні працівники «Київметробуда», і на ньому знаходиться обладнання. Єдине в Україні унікальне обладнання — щити для прокладання тунелів. Це обладнання належало «Київметробуду». Було рейдонуте Фуксом і Хомутинником, але через Бюро економічної безпеки, через правоохоронні органи, колектив «Київметробуда», який зараз працює в ПРАТ «Метробуд», їх повернув. Практично зараз це майно вже ПРАТ «Метробуда». Але за групою компанії «Автострада» стоять чиновники Офісу президента. І непрості. За дивним збігом обставин група компанії «Автострада» виграє майже всі тендери на дороги, будівництво дорог, мостів і так далі. От легендарна ця дорога Харків-Вовчанськ будувалась групою «Автострада». Максим Шкіль, який очолює цю групу, вважається близьким до Офісу президента. Друже з рядом відомих журналістів. І, як говорять мої джерела в Київській державній адміністрації, в Київській міській раді, саме під нього заточують тендер. Саме він має виграти тендер. І байдуже, що в нього нема обладнання, заберемо. Байдуже, що нема фахівців, перекупимо. Або ні, просто розпиляємо бабло і виведемо в якісь там Емірати, Кіпри, Британські острови і так далі. Друзі, прошу максимальний репост цього відео, прошу максимальної підтримки, беремо цю справу на контроль, готуємо відповідну заяву до НАБУ про скоєння корупційного злочину чиновниками, які підігрують в тендері компанії, яка не має права вигравати. Готуємо листи звернення до представництв країн G7, до наших західних партнерів, які вкладають кошти в відбудову України, щоб вони побачили, як щури з Банкової разом з баригами різними та мародерами розкрадають мільярди, які Захід виділяє для відбудови України. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!